Друзі, всім привіт! Ми продовжуємо розпаковочку моїх паперових сюрпризів, і сьогодні нас чекає нова колекція. Давайте подивимося, яка ж вона. У нас сьогодні буде нова колекція з ось такими яєчками. Всередині кожного яєчка є дракончик, якого ми з вами маємо відкрити. Тому я пропоную сьогодні обрати одне яєчко, обрати один коктейль, суші, якусь косметику із Сефори. У нас буде сьогодні така маленька розпаковка. Якщо хочете, можете писати, яке яєчко відкрити наступного разу. Зараз будемо обирати наосліп. Давайте в якийсь момент я зупинюся з заплющеними очима, все це гортаю, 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 гортаю. Ось те, яке випало, це ми і будемо брати. Тут у нас ось таке блакитне яєчко, воно мені дуже подобається. Давайте це яєчко ми відкладемо. Наступну візьмемо якусь з цих баночок. Нагадую, що це колекція з коктейлем. В кожній баночці є якийсь компонент, який допоможе нам зібрати цілий напій. Давайте візьмемо в цей раз якусь червону баночку. Давайте візьмемо Кока-Колу. Супер, у нас є яєчко, у нас є Кока-Кола. Тепер оберемо пакетик з Сефори. Дам вам на цей раз теж обрати. Обирайте, який вам хочеться. Цей, може ось цей, або якийсь з цих пакетиків. Ось цей, так? Він так трошки сховався. Візьмемо його. У нас є такий пакетик, по відчуттям там щось таке довге і вузеньке. Давайте напишіть в коментарі, як ви думаєте, що це. Я прям відчуваю, що тут щось таке невеличке, воно довге і вузеньке. Наступне давайте оберемо суші. Потасуємо їх як карти, погадаємо, який же сет, рол, що нам сьогодні випаде. Давайте будемо ось так робити. І верхню карту знімаємо. Тепер у нас є ось така доставочка суші. Давайте теж погадаємо, що ж там може бути всередині. На дотик це теж щось невеличке. Давайте попробуємо на світло подивитись. Ось наш рол. Пишіть свої здогадки, що це може бути за рол. Ну що, шукаємо сторіночку з яйцем, куди ми будемо його клеїти. Ось, це в нас буде колекція дракончиків. Ось вони наші дракоші. У нас тут є таке гніздечко велике, і в залежності від того, який номер нам випаде, ми посадимо нашого дракончика на відповідне місце. Ну що, давайте відкривати. Тут у нас є така невеличка застібка, ми маємо цей шматочок потягнути.
Так, відкриваємо наш пакетик. Тут у нас сховався дракончик. Зараз ми його дістанемо і поглянемо, під яким же він номером. Кожен дракончик відповідає по кольору своєму яєчку. Тобто, якщо у нас було таке яєчко в блакитних тонах, то і дракончик у нас у відповідному кольорі. Цей номер був у нас під номером 4. Тепер ми цього красення маємо посадити на його четверте місце. Бачите, тут навіть є підказка, що такий блакитний колір шкарлупки – це якраз відповідно колір нашого дракончика. Знімаємо захисний шар. І цей красень у нас спить пузиком догори. Маємо його покласти на його місце, нехай собі відпочиває. Так, перший у нас є. Наступним будемо розпаковувати нашу колекцію з баночками. Давайте знайдемо в каталозі, де ж наше місце для баночок. Ось воно. Минулого разу ми вже з вами відкрили льодик. Тепер подивимося, що в нас сховалося в цій баночці. Відкриваємо її. Так, у нас тут під номером 2 і в Кока-Колі, ну як би це не було банально, але це саме і є наша рідина. Тобто основа цього коктейлю у нас буде Кока-Кола. Під номером 2 приліпимо її сюди. Ну що ж, у нас вже є льодик, у нас вже є Кока-Кола. Як думаєте, що ховається в цих віконечках? Наступним пакетиком ми дізнаємося, що ж у нас було приховано в цьому пакетику від Sephora. Як я вже казала, тут щось таке довге, тому будемо відкривати з цього боку. І так, заглядаємо всередину. Що це в нас? Це щось під номером 5, і це туш. Це туш, яку ми можемо ще й ось так відкрити, а потім засунути цю щіточку всередину назад. Ось така в нас тут історія з цим пакетиком. Шукаємо нашу косметичку. Повертаємося назад. Ось вона, наша косметичка. Відкриваємо її і дивимося, де ж у нас тут номер 5. Ось наше віконечко під номером 5. Знімаємо захисний шар і маємо поставити туш на її законне місце в косметичці. Ось так. Головне, щоб не засохла з відкритою щіточкою. Закриваємо нашу косметичку. І останнє з сюрпризів, але не останнє на сьогодні, ми відкриваємо наш суші-сет.
Так, це в нас номер 6. Правильно? Нам з вами щастить на шестірки. Завжди випадає щось під номером 6. Це ось такий рол Філадельфія. Тут у нас є рибка, авокадо і ще якісь компоненти. Давайте знайдемо його місце. Ось наша сторіночка з суші. Наш щасливий вже з вами номер 6. Ось він. Нагадую, що в минулому випуску ми відкрили цей рол з ікрою. Тут ми знімаємо захисну плівочку і ставимо на шосте місце. Так, ось такий у нас вже збирається сет. Ну що, по розпаковкам на сьогодні це все. А зараз ми з вами будемо відкривати наш адвент-календар. У нас назбиралося цілих два віконечка. Отож, у нас сьогодні на календарі 3 грудня, це значить, що ми маємо з вами відкрити цілих два віконечка. У нас з вами є віконечко під номером 2 і віконечко під номером 3. Я вам нагадаю, що в нас випало в минулому випуску. Це наш адвент-календар з косметики, і минулого разу нам випав ось такий фіксуючий спрейчик. Зараз подивимось, що в нас заховалося в цих двох віконечках. Якщо ви хочете, щоб я відкривала ці віконечка рандомно, тобто не по порядку за календарем, ви можете написати, які з цих номерів нам відкрити наступним. Почнемо з третього віконечка. Відкриваємо віконечко під номером 3. Заглядаємо, що ж у нас там всередині. Це, до речі, з одного комплекту з ось цим спрейчиком. Це в нас така піночка для вмивання з виноградиком. І давайте глянемо, що в нас сховалося у другому віконечку. Так, відкриваємо це віконечко. Я вже знаю, що це. Це у нас ось такий крем для ручок з Sephora, такий маленький пробничок. У нас тут вся колекція в таких фіолетово-синеньких кольорах. Тож ми маємо вже спрейчик фіксуючий, ми маємо піночку для вмивання і ось такий мілашний кремчик. Нагадую, що якщо ви хочете відкрити будь-які з цих віконечок, напишіть в коментарях, і я буду відкривати їх не по порядку. Друзі, на цьому наша розпаковочка завершується. З календарем я вам вже все пояснила, а яку колекцію хочете відкривати наступну, також пишіть в коментарі. Якщо у вас є якісь ідеї для нових колекцій, так само можете мені запропонувати, я їх швидесенько намалюю і будемо з вами їх відкривати в цьому місяці. А я вам нагадую, підпишіться, поставте лайк, пишіть коментарі і до нових зустрічей!